Всім привіт! Сьогодні я покажу секретку, як можна швидко зайти в одне місце і не зробити собі скин. Поїхали. Треба побудувати саме ось цей будинок. І саме ось туточки в роздивальні поставити таке зеркало. Тепер заходимо в нього, а вийдемо ми іншою людиною. І виходимо назад. І ось вам роблять любий скин, який ви захочете. Просто зробіть собі любий такий простий, і коли ви зайдете, вам зроблять чарівний скин. Друзі, що у вас оце спрацювало, вам треба обов'язково поставити лайк і підписатися. І тоді у вас точно зработає, бо цю секретку создала я. Всім пока-пока!